Зараз пройдемось, подивимось, чи не виступає. Там часом улюблений оркестр пана Володі Вакулика. Ми давно їх вже не бачили. Але щось мені підказує, що сьогодні реально їх зустріти. То кінець листопада. Та, я чую, оркестр виступає просто. Так виглядає, що це завершальна їхня пісня в цій частині концерту. Але нічого страшного. Ми ще прийдемо, подивимось на них. Ну, насправді тут рух закритий, я не знаю, хто це так гонорово їздить і чого. Що, пане Володя, вони чи не вони? Ніби вони.
Слава Україні! Слава нації! Україна! Україна! Путін! Ну! Е, дуже дякуємо всім за увагу. З вами був гурт «Шо?». Отам є наш ку ар код, можете відсканувати, підписатися на інстаграм. І так само там зверху є прикріплений збір. Можете на нього задонати там через карту банка на моно. Е, на, наразі все. Дякуємо всім. Гарного вечора, всім па-па. Дякуємо.
Ну, я тільки настроїлася знімати.
Не переживайте, пане Володя, ще колись натрапимо спочатку. Склад гурту трошки змінився вже. Назва теж вже змінилась. Ха. Тепер вони Шо Strings.
Ну, час видно. Добре, йдемо далі. Проспектом Свободи, подивимося, чи багато людей гуляє в такий час на проспекті Свободи у Львові. Та так виглядає, що багато. Що важко пройти. Тут доволі серйозний затор. Але ми тепер знаємо, чому гурт довгий час не виступав. Його не було. Потім частина людей під новою назвою почала виступати. Я теж пам'ятаю, що ціле літо ми тут бували, і гурту не було. Тут своя музика. Цікаво, чи буде, чи то вже все? Чи хлопці тільки стартують? Чи ще відпочивають? Я думаю, за деякий час буде виступ. А ми рухаємось далі проспектом Свободи. Ну, теж листя не зовсім жовтіє. Купа пацанів хоче собі розблокувати самокат.
Ну, пам'ятник Тарасу Шевченку, Ратуша. Ну, перейдемо ще трошки далі. Ну, трамвайчик іде. Трамвайчик — це завжди цікаво. А, і там далі справа починається вулиця Коперніка. Ми там вже неодноразово у нас є відео з вулиці Коперніка. А з проспекту Свободи є відео. Кому цікаво, можна йти подивитися.